Усім доброго, мирного дня, шановні мої гості каналу, підписники. Так, зараз хочу показати, тільки з роботи прибігла. Хочу показати, цілий день мої ціпи були самі. Зараз хочу показати, відімкну кришку. Що тут у нас робиться? О, товариші. Мокі сидять. Мокі. Хтось вилупився, хтось мокрий. Щось пуп не дуже втягся. Мокі, мокі. Мокі, мокі такі. Отакі в нас сьогодні ціпи. Отакі в нас ціпи. Так, зараз заберемо, де більш сухіші товариші, а ті нехай сидять. А ті нехай сидять. Ось сюди сухіші. Ой, де вже жвавіші. Ой, ті бозі мой. Ті бозі мой. Отакі ще ліняки маленькі. Ось ти такий. Тільки вилупився. Коротше, такі в нас сьогодні чудики. Ось тут не увібрався дуже пупик. Закривай, закривай, бо топиться. Коротше говоря, такі чебурашки. Всім гарного, мирного дня, а ми підемо в коробочку.